Ви дивитеся програму Української служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У понеділок на брифінгу речник Пентагону Пет Райдер запевнив, що США будуть підтримувати Ізраїль та Україну і за власними оцінками не матимуть проблем із постачанням 155-мм артилерійських снарядів обом країнам, оскільки США та союзники постійно нарощують їхнє виробництво. Водночас речник Державного департаменту Меттью Міллер наголосив під час брифінгу, що США продовжать постачати і Ізраїлю, і Україні зброю, яка їм потрібна для захисту. Так він відповів на питання про вірогідність надання Ізраїлю зброї, яка була попередньо запланована для України.
I can't speak to individual weapon systems before we announce what we're providing to Israel as a result of its request, and of course the specific drawdown packages that we will make to Ukraine in the future.
Не можу говорити про конкретні системи озброєння до того, як ми зробимо оголошення, що саме надаємо Ізраїлю у відповідь на їх запит. Звичайно, так само і відповідно до майбутніх пакетів допомоги, які ми надаватимемо Україні.
I will say as a general principle, there is very little overlap between what Israel has requested and what it needs, and what Ukraine has requested and what it needs.
Загалом, те, що просив Ізраїль, дуже мало збігається із тим, що просила Україна і що їм потрібно.
And to the extent there is any overlap, we are going to work as hard as we can to make sure that we can supply both countries what it needs to defend itself.
В міру, коли це співпадатиме, ми наполегливо працюватимемо, щоб переконатись, що ми будемо постачати обом країнам те, що їм потрібно для захисту. Але, як минулого тижня заявив президент, це також означає, що нам потрібно, щоб Конгрес ухвалив додатковий запит про допомогу.
But as the president made clear last week, that also means that we need Congress to act to pass the supplemental request that we have sent up.
Тим часом Білий дім очікує, що Конгрес схвалить об'єднаний запит на додаткове фінансування для України та Ізраїлю. Про це на брифінгу в понеділок заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Ми подали їх разом, оскільки вважаємо, що і одне, і інше важливо. Кожен долар, про який ми просимо для додаткового фінансування, потрібно виділити терміново. Тому ми закликаємо Конгрес рухатися якнайшвидше, заявив посадовець. Він також наголосив, що у Конгресі є значна двопартійна підтримка продовження допомоги обом країнам. Тим часом у американському конгресі не можуть розглянути запит президента, оскільки у Палаті представників досі немає спікера. Після того, як конгресмен Джим Джордан втретє не набрав необхідну кількість голосів, він врешті зняв свою кандидатуру. У неділю стало відомо, що тепер за номінацію всередині республіканської партії змагаються 9 нових кандидатів. Очікується, що ймовірного номінанта оголосять уже у вівторок. І принаймні три чверті конгресменів готові підтримати запит на фінансування допомоги Україні від адміністрації президента Байдена. Так вважає колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. Він наполягає, що у Конгресі є сильна підтримка України. Та варто лише обрати спікера Палати представників і винести це питання на голосування. Тим часом колишня посолка Марія Йованович наголошує, що продовження фінансування України не лише відповідає інтересам національної безпеки Сполучених Штатів, а й економічно вигідне для Америки. Їхня пряма мова далі.
Congress continues to support Ukraine on a bipartisan basis.
Конгрес продовжує підтримувати Україну на двопартійній основі. І Палата представників, і Сенат ухвалять цей пакет допомоги для України.
Both the House and the Senate will pass this package of assistance for Ukraine, I am Sure.
Я впевнений.
Ми просто повинні поставити його на голосування.
We just have to get it to the floor.
Ми маємо обрати спікера Палати представників, а потім винести його на голосування.
So we have to get a Speaker of the House, and then we have to get it on the floor. When it gets to the floor of the House, I predict it will win 3-1.
Коли він дійде до голосування у Палаті представників, я прогнозую, три чверті конгресменів його підтримає.
When it gets to the floor of the Senate, I predict it will win 4-1.
Я передбачаю, що в Сенаті він отримає 80% голосів. У Конгресі є сильна підтримка України.
There is strong support for Ukraine in the Congress. We just have to get these packages to the floor of the House and the Senate.
Ми просто повинні винести цей пакет у Палату представників і Сенат.
I think it's in our national security interest because if Russia is successful in Ukraine, Russia will keep on going.
Я вважаю, що це в інтересах нашої національної безпеки, бо якщо Росія досягне успіху в Україні, вона продовжить іти вперед.
We know that. We can see that. And so it will be, if Ukraine doesn't stop Russia in Ukraine, we don't help Ukraine do that, we will be, at a certain point, there will be a time when we will need to confront Russia at a time and a place perhaps not of our choosing or to our advantage.
Ми це знаємо, ми це бачимо. Якщо Україна не зупинить Росію в Україні і ми не допоможемо їй це зробити, у певний момент нам потрібно буде протистояти Росії в певний час і в певному місці, яке, можливо, не буде нашим вибором. І тому допомогти Україні зупинити Росію зараз надзвичайно важливо. Існує також економічна причина, бо за дуже невеликі кошти, менш ніж 5% нашого національного оборонного бюджету, ми допомагаємо Україні знищити російську армію.
And so helping Ukraine stop Russia now, hugely important. There's also the economic reason that for very little, less than 5% of our national defense.
Тривала війна б'є по російській економіці, а відтак зростає технологічний розрив між арміями РФ та України. Про це заявив помічник держсекретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Браєн під час панельної дискусії у Вашингтонському центрі «Атлантична рада». За умови санкційного тиску на Росію час грає проти Москви, вважає представник Держдепу. Ми ж на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й. Мирного вам дня. До зустрічі!